Такою є біологія цього процесу. Саме тому після сексу з нелюбою людиною чи після мастурбації чоловік так почувається. Такі меми вигадую не я, просто я розповідаю та пишу правду, як воно є насправді. Саме так відчувають втрату магнетизму всі чоловіки. Це біологія, нерви та ваші емоції, чия природа знову ж таки біологія. Коли чоловік утримується від статевих стосунків, він через якийсь час почувається міцнішим і сильнішим, оскільки така поведінка навіть на мінімально активному рівні призводить до накопичення магнетизму. Саме тому його має бути багато в дитині, бо ж, якщо вона живе здоровим правильним життям, якщо її люблять і оберігають батьки, то інтиму в житті дитини немає. Коли дитина піддається насильству, сексуальному або фізичному, або вона постійно в стресі, чи її не люблять, вона просто не може підтримувати правильний емоційний баланс для накопичення магнетизму, що складається з серотоніну, окситоцину тощо. Про чудеса та виконання бажань у такому разі можна забути. Подобається це комусь чи ні. Тому любіть своїх дітей, дбайте про них, не дайте дзеркальним нейронам копіювати і створювати нейронні шляхи, завдяки яким у дитині закріплюється погане та шкідливе. І тоді, цілком можливо, їхні мрії та молитви за вас допоможуть і вам більше, ніж ваші власні. Але, чорт би його побрав, я як психічно здоровий чоловік, який любить і бажає жінок тілом і душею, проти відмови від сексу. Але це й не потрібно. Мені здається, що, коли йдеться про релігійні конфесії та певні культові переконання, відмова від сексу є великою помилкою. Річ у тому, що, коли чоловік кохає жінку, жінка кохає чоловіка. Під час сексу, опинившись усередині жінки, чоловік заєднується з нею усіма важливими органами свого тіла через нервові закінчення, назва яким сакральне сплетення. Як свідчать результати досліджень у галузі сексології, секс подібний до медитативного трансу.